Кожен куточок України – це її душа, її історія. А для мене таким місцем є моє рідне село Осмиговичі. Тут пульсує серце нашої батьківщини. Тут живуть працьовиті й добрі люди. Тут історія переплітається з майбутнім. У нас в селі є невелика гора, у народі її називають Кучмова. Під час Другої світової війни на цій горі йшли великі бої. Моя бабуся по розповіді своєї мами написала вірш.
А в нас на Кучмовій горі червоні маки розцвіли, а в небі плачуть журавлі, бо там солдати полягли. Земля ще не забула ревіння тих снарядів, війни страшенний голос той і бомб, що сипалися градом. Земля не може заридати, не зможе й імені назвати отих солдатів, що на полі навік лишились спочивать. Нема могили, ні хреста, ані горбочка із землі, а тільки маки червоніють, і в небі плачуть журавлі. А ти побачиш мак у полі, не рви його, благаю я. До маків ніжно нахились і тихо Богу помолись. І ти почуєш десь з глибин, як стогне той солдат війни. Той стогін тяжко ранить душу, той стогін пам'ятати мушу, допоки мчить життя моє.
Осмиговичі – це не просто точка на мапі, а справжня скарбниця природи й історії. За переказами, село має давнє коріння, і кожен камінь тут може розповісти свою історію. А природа – це наша гордість, родючі землі, чисте повітря, спів птахів і чарівні заходи сонця. Та головне багатство села – це люди. Вони зберігають традиції, працюють на рідній землі, передають наступним поколінням мову, звичаї, пісні. Тут кожне свято – це подія, де єдність і любов до України відчувається в кожному серці.
Де Прип'яті стоки біжать у Дніпро, між ними лежить моє рідне село, а там біла хата, Стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда, а мама мене виглядає щодня, вже з яблунь сухе обламала гілля, ті яблуні білі цвітуть під вікном, як мамині скроні, що сиві давно, ті яблуні білі цвітуть під вікном, як мамині скроні, що сиві давно. Ой, мамо, матусю, ти так не журись, ти краще на небо ясне подивись, цю весну на крилах несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі, цю весну на крилах несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі.
Ми частинка великої країни. Ми її майбутнє, її сила. Кожен з нас – це Україна. Разом ми будуємо її сьогодення. Разом ми йдемо вперед. І хай у кожному куточку, в кожному серці лунає єдиний голос. Ми всі Україна.